Розсадник Проксіма. Саме у виробника ви можете отримати, приїхати до нас, побачити рослини і вибрати рослини саме ті, що ви хочете, на відміну від маркетплейсів багаточисельних, які є в Україні, які вам продають рослини, яких вони навіть самі не бачать. А ми почнемо огляд, про який ви просите, чотирнадцять рослин. Огляд на загальну суму п'ять тисяч сімсот тридцять чотири гривні. Починаємо. Бузина Блек Тауер. Бузина чорна Блек Тауер, п'ятилітровий контейнер, чотириста п'ятдесят гривень. Кизильник Даммера Майор, це сланка рослинка, ідеальна для ґрунтопокривних, для схилів, для заповнення. Три штучки по сто тридцять п'ять гривень. Лапчатка кущова Голдфінгер, п'ятилітровий контейнер Голдфінгер по сто сімдесят п'ять гривень. Кипарисовик тупий Аврора, це жовта форма, дві штучки по двісті тридцять гривень. Далі, далі Нана Граціліс по сто дев'яносто п'ять гривень. Ялівець Принц Уельса, сланкий зелений, по сто п'ятдесят п'ять гривень, дві штуки. Перовськія, дві штуки по сто тридцять гривень. Гортензія волотиста Полар Бір, дві штуки, молоденькі, маленькі по сто тридцять п'ять. Фантомчик, волотиста гортензія сто тридцять п'ять гривень. Айстра кущова, він же морозець Ерлі Блю сто, так, айстра по сто, по сто п'ятнадцять гривень трьошки. І другий сорт Star, Starlight сто п'ятнадцять гривень, очиток Неон. Очиток Неон сто сорок п'ять гривень в двушки. Морозник гібридний мікс, різні кольори п'ять штук по двісті п'ять гривень. Це морозники цікаві такі, що взимку квітка виходить, ще коли сніг, перша квітка, перший цвіт. Ламінокамінь Арденса, Ice Color Pearl. Це така також ґрунтопокривна рослинка, десять штук по сто двадцять гривень. От загалом замовлення на п'ять тисяч сімсот тридцять чотири гривні. Зараз клієнти поїдуть додому і будуть саджати. Запрошуємо в розсадник Проксіма. Слава Україні!